Референдум по-новому. Народні депутати пропонують зміни до закону про всеукраїнський плебісцит. Для цього парламентарі з чотирьох політсил спільно з громадськими активістами зробили подання до Конституційного суду. Під документом підписались 57 нардепів, серед них лідери двох фракцій. Кажуть, за часів Януковича закон перекроїли на неконституційний лад. Це дало йому змогу фактично узурпувати владу. Закон протягнули тихцем з порушенням процедури, зазначають активісти.
Це народні депутати, які представляють чотири фракції, які входять до коаліції. Тому за цими 57 підписами стоїть майже 300 народних депутатів у парламенті. Отже, є більшість із великим запасом депутатів, які підтримують у будь-якому випадку цей закон як таким, що не відповідає Конституції, і в той же час конституційна більшість обов'язково прийме новий закон про референдум.
Цей закон прийнятий за 5 хвилин і встановлює таку можливість прийняти на псевдореферендумі все. Нову конституцію, будь-який закон, який вигідній владі, яка, хоч знаєте, узурпувала фактично владу.